Тарас Григорович Шевченко. Фрагмент балади тополя. По Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги в нетополю, до самого долу. Стан високий, лиш широкий. На, що зеленіє? Кругом поле, як те море, Широко синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні булини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою. Ала б до півночі з милим під вербою, якби знала, і то лихо попереду знати, що на в світі стрінця. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона як та квіточка. Мати не питає, чого в'янеш моя доню. Старан спитала за сивого багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік ж дівати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо! Що придбала спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше маму в труні лежать, ніж його побачить. Отак От те чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля то стала. Подібровий вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнетополю до самого того. Дякую.